Я сьогодні хочу нагадати, 19 серпня минуло 25 років, а це вже є ювілей, створення першої топонімічної комісії при облвиконкомі. Тобто ще була радянська влада, ще були при владі комуністи. Я говорю це для того, що 25 років ведуться оці розмови. Я просив би всіх науковців організувати серед себе і дійти до однієї думки, а потім уже, щоб іще 25 років ми не товкли, вибачте, воду в ступі. Люди ждуть від вас єдності, від вас, шановні працівники університетів, працівники музеїв і так далі. Як можна змиритися з тим, що різні думки, скажімо, у нас виносять ті, хто бачили ви тиждень тому, по-моєму, на тому тижні, що творилося в бібліотеці імені Чижевського, де зібралися, кажуть, що це зібрався цвіт інтелігенції. Коли дійшли до того, що одного опозиціонера і того виганяли із залу. Хіба це нормальне явище? Ми повинні вийти до людей, і щоб люди нам не кричали ганьба, щоб нам люди не кричали, а вірили, як кажуть, слухали нас і нам робили так, як це треба. Коли ми приймали у 90-му році три назви, перша назва була Кіровоград нікуди не ділися, бо це 90-ті роки, друга назва була Єлисаветград, але виносили це, хочу попередити, щоб всі чули, що це був 90-й рік, ще не було ніяких патріархатів, не було ще ніяких, ще церкви не було у нас Преображенської, а була там картинна галерея. Ще не було у нас Ковалівської церкви. Москва спрямувала, зробила оці два патріархати. І сьогодні, якщо Бог один, то чому Київський патріархат, чому патріарх Філарет говорить, що потрібно мати українську назву і відкинути Єлисаветград і Кіровоград, то чому ви не вірите? Чому не вірять патріарху Філарету? Чому не вірять нашим священникам Київського патріархату, а підносите Московський патріархат? Я хочу, щоб на оце звернули увагу, щоб звернули увагу на те, що ми українці, ми українці. Оце треба усвідомити і закликаю всіх стати в українські ряди, тому що там різні назви, не треба далі, не треба так говорити, що оце в нас Інгул такий, такий, це наша батьківщина. Це наша батьківщина і це наша річка.
Це наше місто, і ніхто його нам не заміне. Треба знати, що Москва ніколи не здасть Україну просто так. Ніколи не здасть. І не тільки війною, а й ідеологією. І поки будуть отам крикуни сидіти і кричать, і ще хочу сказати за платню, що скільки це обійдеться. А скільки вам обійшлося, шановні, вулиця Дворцова? Коли говорили, кричали, увечері кричали про Дворцову, що треба перейменувати, а вранці встали, вже висять таблички. Прибили з двох кінців, ходили молотками, прибивали. А хто скільки поперейменовували вулиць, скільки це обійшлося, шановні крикуни. Тому я іще раз закликаю об'єднатися всім, всім українським силам. А хто не хоче, то, будь ласка, виходьте десь там і кричіть у інших рядах, а сюди не приходьте тільки для того, щоб кричати, там десь середина, це, мабуть, ті, що прийшли з бібліотеки. Я закінчую і ще раз звертаюся. Дякую за увагу. Слава Україні! Дякую.